Я на 90% упевнена, що зустрічалася із серійним убивцею. Тож я слухала True Crime podcast. А потім вони заговорили про цього серійного убивцю, очевидно. І вони сказали: "О, він був із цього штату". І я така: "Хм, гаразд, звідти мій колишній". А потім вони сказали: "О, а потім він переїхав у цей час". І я така: "О, саме тоді він переїхав до Огайо". А потім вони такі: "Він метр 96". Я така: "Мій колишній метр 96". А потім вони почали описувати його зовнішність. І я буквально: "Це ж точнісінько, як мій колишній". І я подумала: "О, гаразд, стає трохи дивно". А потім вони сказали його ім'я. І знаєте що? Це ім'я мого колишнього. І я просто подумала: Це, знаєте, це збіг. Мабуть, це збіг, розумієте? І я почала думати про це. Саме мій колишній підсадив мене на трукрайми. Бо він був так зачарований розумом серійних убивць. От і живи тепер з цим.